Сьогодні поліції охорони виповнюється сімдесят три роки. Вагома дата, славетна історія, значний досвід, безліч причин для гордості, гіркий присмак втрат. З моменту свого створення і до теперішнього часу поліція охорони зазнала цілий ряд структурних, функціональних, технічних змін. Проте головне завдання служби не змінилось – охорона майна та життя громадян. Управління поліції охорони в Харківській області, як і раніше, залишається найбільш професійним і авторитетним підрозділом у своїй сфері діяльності. Поліція охорони Харківщини складається з управління, двох батальйонів, Центру технічної охорони, головного пункту централізованого спостереження, Берестинського, Ізюмського, Лозівського, Чугуївського районних відділень та Дергачівського і Зміївського міських відділень. Особовий склад добросовісно та мужньо виконує свої обов'язки, маючи непохитну рушійну силу – Україну в серці.
Саме під час мого навчання почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І знаєте, я жодного дня не пошкодувала, що служу в поліції охорони.
Безцінну підтримку молодим працівникам надають досвідчені професіонали та ветерани структури.
Сьогодні я працюю з молоддю, свої знання передаю і їм. І от по сьогоднішній день, це вже більше ніж сорок чотири роки я працюю в нашій системі.
Коли сусідня держава почала нищити наші життя, руйнувати долі та шрамувати серця, поліцейські охорони продовжили гордо нести службу, допомагаючи колегам і мешканцям Харківщини.
Женщина, подходим, берем гуманитарку.
За кого молиться? За полицию охраны, да за всех ребят.
Ви знаєте, як було в Харкові. Хлопці не покинули своїх постів, вони були разом з нами, вони жили в музеї разом з нами, вони допомагали нам знімати поспіхом під обстрілами все, що знаходилось в експозиціях. Вони допомагали нам це спускати в підвальні приміщення. Вони допомагали нам весь час, але головне, ми завжди це робили спокійно, виважено, тому що ми знали, що нас охороняють.
Поліцейські охорони готували та розвозили їжу краянам, які втратили житло і мешкали на станціях метрополітену, возили гуманітарну допомогу на деокуповані території, рятували людей з-під завалів після прильотів.
Где вы?
Вот, смотрите.
Вижу, вижу.
Ага, вот здесь.
Вижу, бабуль, бабуль, видишь?
Люди добрые, дай Бог вам здоровья. Какао! Какао! Бегом!
Друже, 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 друже.
Давайте мы... Туда же.
Структура відновила та покращила матеріально-технічну базу, зберегла особовий склад та більшість договірних відносин із замовниками.
Послугами поліції охорони ми користуємось дуже давно. Як починати з моменту незалежності України з дев'яносто першого року, ми ось так плідненько, пліч-опліч ідемо. Вони декілька разів там перейменовувались, але це одна наша поважна служба, без якої ми просто не можемо. Особливо зараз під час воєнного стану в Україні, під час підвищеної небезпеки. Я дуже вдячна нашим хлопцям.
Працівники поліції охорони є активними та постійними учасниками донорського руху.
Поліцейські охорони досить часто відвідують обласний центр служби крові, це наші постійні донори, і відразу відкликаються, коли у нас виникає дефіцит або певних груп крові, або взагалі дефіцит.
Особовий склад управління поліції охорони в Харківській області постійно відвідує обласний центр служби крові, районні лікарні, плазмацентри задля того, щоб допомогти цивільним людям та українським воїнам. Ми маємо щире бажання бути корисними батьківщині на усіх фронтах.
Ціна кожної краплі крові на Харківщині надто висока. Поліція охорони зазнала непоправних втрат внаслідок агресії Росії. Юрій Канченко, Олексій Насонов та Валерій Мякшин, захищаючи суверенітет нашої держави, віддали найцінніше. Надзвичайно важливу роль у становленні та розвитку поліції охорони на Харківщині відіграли керівники. З дві тисячі двадцять п'ятого року управління очолив полковник поліції Олег Антонюк.